Один міф, про який ви, можливо, чули, що у клінінгу один-два розчинника вони вирішать усі ваші проблеми. Але насправді це неправда, тому що розчинники, як і кислоти, вони мають різний характер походження і бувають мега різними з різними компонентами. І під кожен вид проблеми завжди індивідуальний компонент буде працювати краще чи гірше. Ну, наприклад, розчинники вони діляться на синтетичні або органічні. У чому різниця? Органічні вони більш природнього походження і вважаються більш безпечними для довкілля. Ну, наприклад, такі компоненти, як етанол, він застосовується для дезінфекції та знежирення поверхонь. Може бути варіант лимонен, це натуральний розчинник, отриманий із цитрусових, і він ефективно видаляє, наприклад, жирові забруднення. Або, наприклад, ацетон, про який, я думаю, ви чули неодноразово. Він більше вже використовується і вирішить проблеми, які зв'язані із залишками фарби, клею а, чи лаку. Але якщо не справляються органічні розчинники, тому придумали і використовують у клінінгу синтетичні. Але вони більш хімічно створені і вони часто дійсно ефективніші, але можуть бути токсичними для людини. А, наприклад, варіант поєднання хлор-етинел, він є основним розчинником у хімчистці для одягу, ну або для інших текстильних поверхонь. А може бути метиленхлорид. Він ефективний саме для зняття фарби і лаку. Він є більш ефективнішим, наприклад, ніж ацетон. Або варіант синтетичного розчинника глікольдові ефіри. Тобто, да, вони використовуються вже для деяких мийних засобів, для знежирення і глибокого очищення. Екологічного клінінгу, звичайно, що природніші і краще використовувати органічні рослинні розчинники, такі як лимонел чи етанол, оскільки вони є менш токсичними. Але якщо проблема настільки складна і розчинники органічні не справляються, тоді, звичайно, що використовують синтетичні розчинники.